Посольство Польщі зараз а, сказало всім а, полякам, які знаходяться в Білорусі, терміново а, покинути Білорусь, і звідти терміново зараз будуть виїжджати посольства. Ми пам'ятаємо, коли це було перед початком повномасштабної в Україні. А, Тобто виглядає це все як прецедент до початку вже прямого, давайте скажемо, конфлікту, бо це TikTok, а, між а, С Н Г, той, який є, тобто Білорусь, Росія, понятно, що це Росія, а, з Європою. А, Я в попередніх відео вам вже казав, що це буде більше схоже на провокації, ніж справжній початок третьої повномасштабної. Захочете подивитись, поч- чого я так вважаю. Я думаю, неможливий зараз початок третьої світової, бо це ядерка сразу, зрозуміли? Але то, що а, вже і Трамп відмовився нам допомагати, вже Європа не знає, що робити, бо більше накопичує сил для себе, ніж може давати Україні, бо їм тепер ті- себе треба захищати, бо до них летять дрони і так далі. І вони намагаються зрозуміти, як їх правильно збивати. Саме для того, знову ж таки, в попередньому відео я вам пояснював, зараз військові З С У будуть їздити в країни НАТО тепер не навчатися, а навчати країни НАТО. Але це розумно, так і мало би бути. І а, насправді це добре. А то, що виїжджають а, з Польщі зараз, а, а, з Білорусі, точніше, а, польські а, оці всі а, служби державні, посольства, людей просять виїхати терміново. А, ну і правильно. А, з- а з якого пере- переляку? На них дрони летять зі сторони Білорусі. А треба зупинити всі абсолютно зв'язки. І нарешті вони доходять до того, що їм потрібно зупинити всі торгово-ділові зв'язки з країнами колишніми С Н Г. Ну, крім України, звісно, зрозуміло. І К- Казахстан, там так далі, там все залишається, зрозуміло. Але ситуація досить е, плачевна, бо видно суперечку між Путіним, який постійно травить Європу з розряду: "А ну що, а ну що ви можете, а ну отак можете". Оце виглядає так відкрито, а завуальовано це виглядає так: "Так, я на вас зараз пару дронів запущу, покажіть мені вашу реакцію, як ви будете реагувати. І я хочу, щоб ви більше грошей на свою оборонку тратили, не відправляли їх в Україну". Так само.